Вітаю, друзі! ПУТІН вимагає увесь Донбас. Запропонував, так, карти показують силове захоплення територій чотирьох. Запропонував Трампу свій варіант мирної угоди, отримати повний контроль над Донецькою областю. Ось карти показують нам це його величезне бажання володіти. То чи отримає, що карти розкажуть відносно реалізації цього бажання? Ну ось, заява Путіна про бажання володіти повністю трьома українськими регіонами, ймовірно, Крим та дві області на Донбасі. Дно колоди розказує про те, що немає сил захопити дві області по двійці пентаклів, військовий запал потух, втомлені війною, але пропонує відрізати шмат від України по імператриці. Нереалізований успіх, хоча вкладено багато ресурсів, ось сам Путін та карта скорботи, втрат, емоційне та повне фізичне безсилля. Так, ну, далі дивимося. Ну, знову ж, туз кубків, величезне бажання, величезне бажання, про яке він звернувся до партнера чи до партнерів, <clears throat> до короля кубків, скоріш за все, друга доні, віддай мені, подаруй. Королева жезлів – це в мене Україна. Віддай мені Україну. І це рішення перемогти. Він плекає з давнього минулого давнє маніакальне бажання щодо України. Внутрішні конфлікти. Ну, здійснювалося зовнішнє управління Україною через внутрішні конфлікти серед населення, колаборантів, агентів, впливав на вибори в Україні, застосовував шанси, всі можливі інструменти, щоб досягти, реалізувати плани, які виявляться божевільною ілюзією. По луні. Вони опиняться в трясовині, накриються мідним тазом.